Хорошо, поїхали. Друзі, всіх вітаю, з вами Ярослав Жданович, і сьогодні я розкажу вам, як працювати з м'язом піднімачем лопатки або леватор скапула. Це один із самих проблемних м'язів, я скажу, він входить в трійку самих таких спастичних, самих проблемних і які генерують дуже багато саме тригерних точок і міофасціального больового синдрому саме в регіоні шиї. Дивіться, трошечки анатомії. Де у нас знаходиться м'яз піднімач лопатки? Якщо ми дивимося на лопатку, то це край лопатки, крайній медіальний край лопатки. Отут у нас кріплення сухожилля, і цей м'яз іде до першого-четвертого хребця, тобто от у нас іде, ось у нас перший, другий, третій, четвертий, до остистих відростків кріпляться ці наші сухожилля цього м'язу. Тому наша задача пропрацювати, зайти в цей м'яз. Він дуже часто уражається тригерними точками. Де у нас тригера? В основному це місця прикріплення м'язів, тобто переход в брюшко м'язу, середина м'язу, або дві точки, ну, всередині, в основному медіальна частина, і другі точки кріплення там, де у нас кріпиться до іншої сторони. Починаємо працювати. Наносимо трошечки олії на регіон лопатки, регіон шийно-комірцевої зони. Я ще раз кажу, я вам показую базові речі, які вам треба знати. Тобто, де це на живому тілі, на вітальному тілі, де це знаходиться. Нам треба пропальпувати лопатку, тобто трикутничок. От, щоб ви бачили, от у нас медіальний край лопатки, от я його прощупав. От прямо біля нього ви його прощупаєте, вам треба зайти під трапецевидний м'яз, бо трапеція накриває цей регіон. І зайти прямо от під цей регіон, ви почуєте прям такий плотну таку структуру, це сухожилля леватор скапула або м'язу піднімача лопатки. І він іде отак от до першого, другого, третього, четвертого шийних хребців, до поперечних відростків. Як працювати по кріпленням? Вам треба зайти, оце у нас остисті відростки, які йдуть до нас. От вони такими зуб'ями йдуть. Ви їх можете прощупати. А поперечні наші відростки от знаходяться отут. Вони кріпляться до поперечних відростків. Тобто вам треба зайти трошечки латерально, а не медіально. І от пропрацьовувати по кріпленням. Тобто наша робота, ми розігріли, трошечки нагріли, зробили трошечки підготовчої роботи, попрацювали. Виділити окремо цей м'яз ви можете тільки коли ви пропрацюєте це як кажуть, точково. Точково ви можете зайти або голку поставити, або пропрацювати пальцями і пропрацювати безпосередньо самі наші тригерні точки. От я розігрів наші остисті м'язи шиї, короткі розгиначі, от у нас трапеція, весь м'язовий регіон, ви його будете пропрацьовувати весь. І погнали працювати. Як ми працюємо? Я виходжу, ну мені ж так простіше атакувати, от у нас тканина мішень. Я заходжу, от, і як відчуття, Ігор?
Відчуваю.
Відчувається. От ми місце, от, не сухожилля, а за ним. Я зайшов і пропрацював. От, як зараз відчуття? Є відчуття?
Є відчуття.
Є відчуття. От ми пропрацьовуємо, утримуємо. Можна точково порозминати з компресією, зробити отаку міопресуру. І до 2 хвилин, поки пальці ви не почуєте, як пальці провалюються, як в м'ясо, як в масло, от туди вони розтануть. Як розтануть масло під вашими руками, так і цей м'яз спазмований, тригерну точку ви приберете. Екскурсно показав. Всередині зайти під всі свої м'язи, це відноситься до глибокої мускулатури, до середніх, ну більше своїх, тому що глибока мускулатура — це безпосередньо остисті м'язи, які от ви хорошо відпрацювали, як відчуття, Ігор?
Відчуваю.
Відчувається. Оце от наші тригерочки по леватор скапула, от саме біля поперечних відростків, ви їх отут от пальчиками ви їх не прощупаєте, звісно, бо, знаєте, коли масажист, верніше, прощупати, то їх можна, но дуже, о, бачите, як дискомфортно. От біля поперечних відростків, отут от прям ви будете відчувати. У кого масажиста, у кого пальпаторна чутливість гарна, він це може прощупати. Мене єдине, що, щоб ви не казали всяких чи всякі чепухи вашим клієнтам, є масажисти, які типу кажуть, що можуть прощупати грижу. От грижу ви ніколи не прощупаєте, а от остисті відростки ваші прощупати ви можете тут. Поперечні відростки, в деяких випадках ви їх можете прощупати, діти, коли мускулатура податлива, ви можете. І трошечки біля основання черепа, отут обов'язково я завжди пропрацьовую, отут дуже часто також є тригерний регіон, нам треба його відпрацювати. Тобто ви ж полікуєте не один м'яз, а полікуєте цілий каскад, бо там же цілий бутерброд м'язовий. І дуже часто ці проблеми є однакові для всіх м'язових груп, і якщо навіть ви не з цим регіоном пропрацюєте, ви зробите гарно трапеції, гарно зробите остистим м'язом ремінному м'язу, якщо десь навіть промахнетесь, то в принципі пропрацюєте гарно всі регіони. І отак от тригерні точечки по 2-3 хвилини на кожний регіон приділити і пропрацювати. От така нескладна робота. В кінці обов'язково зробити трошечки м'язи, зробити отаку техніки прожими. Дуже хорошо після тригерної роботи ми робимо. Друзі, і хто хоче навчитися, хто хоче грамотно, класно працювати, тут обов'язково це семінар, реабілітаційний масаж в нашій академії, стаціонарне навчання, суха голка, бо суха голка прямо точно, ви прямо в точку кріплення, бамс, поставите голочку туди. Можливо, якщо буде цікаво, напишете в коментарях, знімемо відео, як ставити голку на леватор скапула і класно її розслаблять. І, звичайно, хто взагалі не вміє робити масаж спини, ребята, є класна можливість вивчити масаж, всього 2000 гривень онлайн-курс, 30 днів доступу, ви вивчите самий такий важливий регіон вашої роботи і регіону роботи масажиста, бо 80% всіх масажів в основному вони будуть соприкасатися у вас з масажем спини. Тому цей курс must have. Хто тільки робить кроки перші в масажній діяльності, в масажній сфері, я всіх запрошую на цей шикарний курс. А хто хоче записатися на стаціонар, контакти є всі в шапці до нашого YouTube каналу, і я додам сайти на опис до цього відео. Побачимося в наступних відео. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. Пока.